Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Абоненти без газомірів платитимуть за новими нормами. Вони більші на 37% за попередні, але на них нараховуватимуть субсидію і пільги. Аварія по вулиці Гвардійській. Легковик вилетів з дороги і приземлився у канаві. У Лозовій пройшов всеукраїнський баскетбольний турнір на призи Володимира Мельникова. Ви дивитесь Лозівську панораму. Огляд подій від телерадіокомпанії «Лозова». У студії Вадим Гоч. Мої вітання. Кабмін переглянув газові норми. Абонентам, у яких немає газового лічильника, уряд збільшив обсяги споживання газу. Вони на 37% більші за попередні урядові, але менші за ті, що газовики виставили в платіжках за лютий. Нові норми почали діяти з 24 березня і на них будуть нараховувати субсидію, кажуть в управлінні праці та соціального захисту населення. Подробиці у сюжеті Ольги Бондаренко.
На сесії заступниця начальника Красноградського управління експлуатації газового господарства Олена Фіндюкевич повідомила, що Кабмін переглянув норми споживання газу для абонентів без лічильника. Постанови прийняті 23 березня і з наступного дня набули чинності.
Так, норма споживання природного газу для споживачів, які використовують природний газ на приготування їжі і підігрів води, це 7,1 метри кубічних. І ті, які використовують природний газ на приготування їжі та підігрів води з газовою колонкою, норма складає 14 метрів кубічних на одну особу.
Попередні урядові норми складали 4,5 куби на людину, якщо в квартирі є газова пічка, і 9 кубів для тих, у кого є ще й газова колонка. Однак у квитанціях за лютий абонентам виставили до сплати вдвічі більші норми, а ще перерахунок за 9 місяців.
Чому там така реструктуризація і чому населення повинно його виплачувати?
Олена Фіндюкевич пояснила, виконували рішення Вищого адміністративного суду. Наприкінці січня він відмінив норми, затверджені торік Кабміном. Абонентам суд повернув обсяги, які були прийняті іще раніше. Відповідно до них Харківгаззбут перелічив нараховане з травня по січень, виставив оплату за лютий і порахує частину березня. Саме до того дня, коли нові норми Кабміну набули чинності.
Ну, вот эти нормы, которые 7 кубов на печку газовую, они вступают, вот, скажем так, с 24 числа.
Нові норми Кабміну 7 і 14 кубів в місяць на людину враховуватимуть для призначення субсидій і пільг, починаючи з 24 березня, говорить начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало. Але газові норми, які адміністративний суд повернув у січні, і перерахунки, пов'язані із ними, субсидіювати не можуть.
Правових підстав для перерахунку субсидій та пільг за цей період ми не маємо. Ми чекаємо на роз'яснення або ж Мінсоцполітики, або ж якісь розпоряджень Кабінету міністрів України стосовно цього питання. Но на сьогоднішній день це питання залишається невирішеним.
До 24 березня субсидії і пільги на газ нараховували за нормами 4,5 і 9 кубів в місяць на людину.
Для абонентів із газовими лічильниками запровадили новий сервіс. Показання газомірів з 1 квітня вони можуть відправити смс-кою на єдиний короткий номер 7104. Він працює виключно з смс-повідомленнями, зазначають газовики. В смс-ці треба написати номер особового рахунку, він є на квитанції, поставити пробіл і вказати перші 5 цифр з лічильника. Після відправлення повідомлення абоненту прийде відповідь або показання прийняті, або неправильний формат. Тоді треба спробувати ще раз набрати цифри. Показання газомірів можна передати і за телефоном контакт-центру 057 766 21 04, нагадують газовики.
На сьогоднішній день у нас працює клієнтський сервіс, який приймає показники лічильника за вище названим телефоном, і він працює з 8 годин ранку до 8 години вечора. Також ці дзвінки приймаються в кінці місяця із 25 числа по 5 число наступного місяця.
Також абоненти можуть зареєструвати особовий кабінет на сайті газовиків 104. Легковик вилетів з дороги на вулиці Гвардійській, зніс дерево і приземлився у канаві. Було це о 8:30 ранку неділі, 3 квітня. Медики доправили до лікарні двох пасажирів автівки. Один з них знаходиться у важкому стані, говорять поліціянти. Водій серйозно не травмувався. Експертиза підтвердила, що він був тверезим. Чоловік погоджується із тим, що перевищив швидкість, але чому машина вискочила з дороги, це будуть з'ясовувати, говорить старший інспектор дорожнього нагляду сектору превенції Андрій Михаєвський.
Водитель говорит о том, что произошел или какой-то хлопок, или какой-то, ну, или колесо, может, заклинило. И он говорит, это произошло буквально в течение секунды, говорит, я никак не успел среагировать и слетел в кювет.
У п'ятницю 1 квітня лозівські атошники вшанували пам'ять свого побратима Сергія Гурова. Торік 5 квітня він загинув унаслідок вибуху у місті Щастя на Луганщині. Напередодні трагічної дати учасники АТО разом із представниками влади відвідали лозівські родини загиблих бійців. Після цього у виконкомі відбувся концерт пам'яті.
У сім'ях полеглих секретар міськради і військовослужбовці побували зранку. Вони вручили родичам подяки міськради та передали медалі за оборону рідної держави. Їх загиблі бійці отримали посмертно.
Большое вам спасибо за вашего мужа, что вы поддерживали в это время. И, скажем так, с вами рядом жил такой герой.
Церемонія нагородження продовжилася у виконкомі. Бійців, їхніх родичів відзначили представники влади та громадської організації ветеранів АТО. Подякували їм.
Ви всі разом не допустили ворога на нашу землю. І це саме великий подвиг. Ну і, звичайно, я, як голова районної ради, обіцяю вам, що Все зроблю для того, щоб пам'ять жила, пам'ять про загиблих, пам'ять про кожного бійця.
Никто никогда не посмеет вам сказать, что я тебя туда не посылал. Если такое где-то вы услышите, этот человек работать в городе больше не будет. Мы всегда будем помнить то, что вы сделали.
Після цього перед присутніми виступили співаки та творчі колективи. Жалобні пісні деякі глядачі слухали зі сльозами на очах.
Кто-то потерял мужа, кто-то потерял сына. Это очень тяжело смотреть, как им тяжело живется. Поэтому кому-то нужны дрова, кому-то нужна юридическая помощь. Мы все это зафиксировали, и мы с удовольствием окажем им эту помощь.
Торік разом із Сергієм загинули іще троє бійців. Їхні родини Володимир Симиренко пообіцяв відвідати у вівторок, у день загибелі військовослужбовців.
Абітурієнти у суботу, 2 квітня, складали пробне тестування з української мови та літератури. У Лозовій іспит проводився в профліцеї та автодорожньому технікумі. Там, окрім лозівчан, зовнішнє оцінювання проходили вступники з чотирьох навколишніх районів. За словами відповідальної за пункт тестування Віри Рінкман, до технікуму на пробне ЗНО не з'явилися кілька вступників. У порівнянні з минулим роком охочих перевірити свої знання було менше.
Це говорить про те, що і учнів, мабуть, менше випускається. Можливо, те, що не впевнені в собі ті люди, особи, які закінчили раніше школу. І ми дійсно з колективом створили такі умови для того, щоб діти могли якнайбільше бути приближені до того основного тестування. Пробне це тестування, воно дійсно дає дитині дуже багато. В першу чергу випробувати свої сили, подивитися на те, що у нього є і що він знає. Ну і підготувати себе до основного ЗНО.
Пробне тестування проводилося не безкоштовно. За іспит кожен вступник заплатив 111 гривень. Цієї суботи пробне ЗНО проводитиметься з інших предметів. По-справжньому ж складати тести вступники будуть у травні-червні. Без цього вступати до українських вишів влітку вони не зможуть. Упродовж 3 днів у Лозовій проводився всеукраїнський баскетбольний турнір на призи Володимира Мельникова. Відкриття змагань проходило у суботу, 2 квітня, в ДЮСШ «Олімпія». З яким результатом завершився турнір і який подарунок пообіцяв переможцям міський голова, розповість Вікторія Кожедуб.
Змагання проходили серед чоловічих команд у 16. Всіх учасників привітали керівники міста. Мер Лозової Сергій Зеленський у своєму виступі запевнив, що сприятиме спорту в Лозовій. Він також пообіцяв подарувати переможцям турніру спортивну форму.
Приємно, що місто Лозова стає таким центром проведення змагань. Ми сьогодні бачимо тут і сахновщан, бачимо і близнюківців. Ну, на жаль, у них немає команд.
Тому побажав би, щоб команди сусідніх районів створилися і приймали участь не тільки в цьому турнірі, а також в тих турнірах, які будуть проводитися у нас на Лозівщині.
На турнірі за перемогу боролися чотири команди – гості з Павлограда, Ізюма та Харкова. Лозову представляла збірна команда баскетболістів.
В этом году у нас очень сильная команда, неожиданно. Приехали люди из Москвы, из Одессы, из Харькова, те даже, которых мы не ожидали. Теперь у нас играет игрок Суперлиги. Вот он в отпуске сейчас, Виталий Зотов. Он нашел возможность поиграть за команду родного города.
Володимир Мельников – родоначальник баскетболу у Лозовій. Він певен, турнір традиційно популяризує баскетбол, виявляє охочих грати. І такі серед школярів є, говорить директор Олімпії Сергій Нестеренко.
Нужно сказать, в этом году уже 10 команд в школьных соревнованиях принимало. Проведены соревнования по баскетболу 3 на 3. А эти соревнования и должны служить популяризации. И не зря вы видите на зрительских местах юных мальчишек, которые приходят поучиться, посмотреть на уже, скажем так, мастеров, опытных спортсменов.
Турнір проходив за круговою системою. Окрім традиційної гри, серед учасників проводилися баскетбольні конкурси з нагородженням переможців. Головний же тріумф дістався лозівській команді. Кращим її гравцем став Іван Нижник. Баскетболісти отримали кубок, медалі та вимпели. Без нагород не залишилися й інші команди-учасниці.
Це була остання інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Новини телерадіокомпанії «Лозова» дивіться на каналі «Вектор» по понеділках, середах і п'ятницях о 19:30 або прямо зараз на сайті міської ради у рубриці «Телевізійні новини». Нехай щастить!